Друге, про що жаліють жінки, це не наважитись на зміни. Ви знаєте, ніколи не буде такого моменту, коли все буде сприяти змінам. І хочу сказати, коли погано, коли не виходить, коли ти відчуваєш, що щось не йде так, як ти хочеш, це вже сигнал, що прийшли зміни. І просто уникати тих труднощів теж якби неправильно, тому що система сама виштовхує, система дуже розумна, вона сама виштовхує людину в зміни. Але людина, знову ж таки, коли перебуває в сценаріях, коли перебуває не на своєму місці, в якихось інших ролях, служить всім, особливо коли є там діти маленькі, звичайно, потім вони підростають, потім стають дорослі, і жінка, бачачи приклад в сім'ї, як мами, бабусі служили внукам, дітям, повторює їхню долю.